Наберітесь свої думки вам, бо я хотів би це від вас почути. Ну я, наприклад, бачу, що був на президії був ваш представник, що він був тут, що міг впливати на ситуацію, інформувати вас за справу дорадчого голосу.
З правом дорадчого голосу.
Вирішите, ми зараз подумаємо, як будуть депутати, подумаємо, може ми по одному вашому представнику візьмемо в кожну депутатську комісію, щоб ви бачили сам процес прийняття рішень і так далі.
Це Да, це дуже добре, да.
Ну давайте один хтось, ну ви як в Верховній Раді.
Понімаєте, да. Ось я таке подумайте такі питання, які вам є ясніше, що б ви хотіли і як би ви краще впливали на ситуацію, позитивно, звісно. Зрозуміли мене? От я хочу все від вас.
Це перспектива, а що ми зараз говоримо?
Якщо дозволите.
Ну давайте, може, я чуть-чуть резюмую.
Ну, якщо це все, я вже взяв слово, якщо дозволите.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Дивіться, для чого ми тут зібралися. Ми зібралися для того, щоб консолідувати наші всі зусилля. Ніхто не створює ніяких блоків проти. Ми всі повинні об'єднатися для спокою і порядку в нашій державі і Вінниці. Що ми, як депутати, можемо зробити? Ви задаєте багато, да, і громадськість.
Ну і громадськість.
Ну, ми говоримо зараз за депутатський корпус. Що ми, як депутати, можемо зробити? Це виконувати свої обов'язки плідно, дотримуватися законності, регламенту, підтримувати курс президента, підтримувати, тому що наша країна без президента не має навіть виходу на світову політичну арену. Він воює на Востоці, а ми тут на Сході, а ми тут займаємося незрозуміло чим. Ми повинні об'єднатися всі. І коли йде війна, ми не маємо навіть права.
Ну, я думаю, що агітувати не треба, всі це розуміють.
Да, тут я не про це, да, тут ідуть чисто пропозиції для консолідації, для налагодження роботи.
Всі це розуміють, так. Да.
Тому для нами приготовлена ця, може ми це відкинути в сторону, нами приготовлена ряд пропозицій для громадськості, щоб ви розуміли, наскільки ми готові працювати і наскільки ми хочемо працювати, і ми це предлагали це раніше.
Це просто заготовка для документа, так.
Да, до речі, Віталій Станіславович дуже чудово працює.
Це президія, це депутатські комісії, це консолідація, це створення додаткової якоїсь погоджувальної чи контактної групи, в якої буде, ну, треба знаходити компроміси і
Дуже, дуже класно.
Ні, ну чекай,
розмовляти спокійно і довіряти трошки друг другу для цілей спокою в громаді і для нормальної роботи обласної ради. От і все.
І далі я бачив би, щоб
Є прохання.
Ну давайте один хтось.
я б хотів би ще бачити, щоб якийсь би такий орган спільний, депутатський, ваш, чи як ми його там назвемо, чи це контактна група, так, щоб ми могли комунікувати між владою і між громадськістю. Якщо такі є питання, ми зібрали цю групу швидко, подивилися проблеми, зразу запропонували владі там, чи депутатам свої пропозиції. От я просто вас наталкую, що б я хотів би, подивіться, що ви, може, ви щось ще краще зробите. Давайте свої пропозиції.
Віктор Васильович, пропозиція.
Да.
Віталій Станіславович підготував, зачекайте, будь ласка.
Давайте, може, ми зйомку прекратимо?
Віталій Станіславович підготував своє звернення.
Ну, зйомку прекратимо вже, може.
Він має таке саме право, як і
Та ні, хай знімає, що ми щось.
Да.
інші депутати, які тут щось готували. Його озвучити. Прошу його озвучити.
Алло, все.
У мене одна хвилина.
Я зараз якраз на нараді тут на зустрічі з громадськістю.
Значить, це ненормально, коли три сесії зриваються.
Я переберу тебе.
Є якась причина в цьому, і ми знаємо, які ці причини. І ви, і депутати. Це ненормально, коли депутати не виконують свої обов'язки. Ну, практично і люди їх заїдуть. Значить, зараз, ну, треба зробити так, щоб сесія запрацювала і був спокій в області. Це саме головне, тому що, ну, так не може бути далі. Ми, ну, на весь світ вже стали відомі Вінниччина. Я написав все те, що я думаю, коротко. Значить, звернення. Ну, я написав не звернення, я спільну заяву зробив депутатів Вінницької обласної ради щодо суспільно-політичної економічної ситуації, яка склалася в області, та необхідності забезпечення ефективної роботи всіх гілок влади та громадськості по її поліпшенню. Вона одна хвилина. Ми, депутати Вінницької обласної ради, представники різних фракцій, депутатських груп, позафракційні, і ми додамо туди, якщо ви будете згодні, громадськість, висловлюємо своє занепокоєння загостренням суспільно-політичної ситуації в області, протистояння окремих політичних сил, відсутністю конструктивної співпраці виконавчої та представницьких гілок влади, що привело до блокування роботи облради, порушення стабільності громадського спокою та правопорядку. В результаті було зірвано роботу засідань трьох поспіль сесій обласної ради, на яких мали бути розглянуті важливі питання життєдіяльності територіальної громади області. Ситуація призвела до негативного суспільного резонансу засобів масової інформації області, України та світу. Усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями в цей непростий для України час, заявляємо про консолідацію всього депутатського корпусу для забезпечення стабільності в регіоні. Ми закликаємо своїх колег до сумлінного виконання депутатських обов'язків без подальшого їх саботування, розуміємо свою відповідальність по об'єднанню усіх здорових сил нашої громади навколо громадянського порозуміння та миру. Ми закликаємо керівників виконавчої та представницьких гілок влади угамувати політичні та особисті амбіції, знайти порозуміння, забезпечити тісну конструктивну співпрацю задля вирішення нагальних завдань по забезпеченню життя Вінницької області та виконання державних програм розвитку України. Закликаємо всіх депутатів, представників усіх політичних сил, громадських організацій, керівників та представників гілок влади області уникати звернень, закликів, інтерв'ю, висловлювань та коментарів в інтернеті, ЗМІ, на мітингах, інших публічних заходах, які за змістом та політичним окрасом можуть привести до протистояння, непорозуміння, порушення громадянського спокою, стабільності та правопорядку. Звертаємося до усіх засобів масової інформації, інтернет-видання, про громадян, які висловлюють свою позицію в соціальних мережах, на мітингах та громадських зібраннях, користуватися тільки перевіреною офіційною інформацією, уникати тенденціозних та неправдивих матеріалів та висловлювань, закликів до протистояння та насильства задля збереження в області миру та стабільності. Закликаємо правоохоронні органи області забезпечити захист життя та здоров'я наших громадян, правопорядок, діючий виключно в межах законів України, без врахувань політичних уподобань та незаконних розпоряджень керівників різних гілок влади.
Звертаємося до представників усіх політичних партій, громадських організацій, окремих громадян проявляти витримку, толерантність, порозуміння, не допускати в своїй діяльності висловлювань та закликів, які несуть образи політичним опонентам, депутатам, керівникам гілок влади та правоохоронних органів, провокують насильство, протистояння, порушення громадянського спокою, несуть загрозу життю та здоров'ю громадян. Ми усі разом несемо відповідальність за мир, спокій та стабільність на Вінниччині, за майбутнє наших дітей та онуків, майбутнє України. Я повторюю, це моя думка.
Віталій, нормально.
Це моя думка.
Нормально, це ні про що.
Якщо є...
Пунктів, які є принципові.
Віталій, Заява. Товариство, це заява ні про що. Це заява про те, що ці органи повинні робити те, що вони роблять.
Я підтримую.
Заява про те, що закрийте рота і мовчіть про те, що правда тут відбувалася.
Значить, дозвольте, я ще раз скажу, і я дослухати вас.
Правди ни на каком канале державному, ніде правда не прозвучала.
Да. Ваша пропозиція.
Ні, то тут так і говориться, що прозвучало.
Прозвучала перекрученная информация. Была у Цветка единственная возможность выйти на Шустер Лайв и всему миру объяснить правду. Правда в чем состоялась? Что люди в субботу, зная, что три заседания подряд регионалы, спилки, Еднин и бывшие, зірвали сесії, но планировали на суботу провести скрите, закрите засідання по зняттю Цвітка про висловлення недовіру, оскільки Цвітков кандидатуру, яку видвинув Майдан, естественно, люди пришли защищать интересы
Та нет у нас регіоналів уже.
Значить, дозвольте, я вас переб'ю на секундочку.
свои Майдана. Нет, я, будь ласка, можна я один раз скажу і все, і не буду більше брати слово.
Давайте, давайте, будь ласка, да, давайте, давайте. Да.
Люди прийшли висловити свою думку стосовно цієї кандидатури. Що відбулося? Що робить Олійник і голова, не голова, а начальник УМВС? Що він робить?
Ну це ми все знаємо, ну це все знаємо.
Вистоять кордони.
Ну, так.
Можно, вы мне рот не закрывайте один раз, можно? Я ж не на Шустер Лайв прийшла. Я к вам прийшла.
Оксана, Оксана, трошки менше експресії, чуть-чуть менше експресії, будь ласка.
Я закінчу. Якщо мене не будуть заважати, то я буду дуже краткой, краткой, лаконичной. Я обычно, если не мешают, я лаконично и говорю. Так вот, люди пришли, да, я уже закончила, если вы меня не обрывали
Вже б давно сказали, якби ви не заважали.
Не обриваюся.
по-ментовски, извините.
Я вибачаюся, да.
Будь ласка.
Вибачаюсь, да.
Теперь я вибачаюсь за экспрессию и спокойно продолжаю.
Да.
Люди пришли защитить здобутки Майдану. Вы хотите сказать, я не имею права защитить интересы Майдана? Вы мне объясните, за что погибли более 100 человек.
Я вам щось сказав?
Вчера еще один майдановец погиб. За что? За то, что мы снесли Яника, уголовника. Мы и выдвинули кандидатуру Цветка. И единственное достояние Майдана, регионалы бывшие, решили его убрать. С ним нельзя договориться, он принципиальный, да, очевидно.
Очевидно, поэтому его нужно снять. Так вот, люди пришли защитить свои здобутки, здобутки Майдану. На что они напоролись?
А що це я що за інтереси?
На то, что делал Янукович. После Революції Гідності влада, Олійник ставить нам кордони, міліція, целый спецбатальон Вінниця, титушки, коммунальные работники, они встречают людей.
Я розумію, що ну, банк просто я не розумію, що
Мало того, еще бронетехника во дворе облради оказалась. Скажіть, будь ласка, чи з'ясовували питання ви в процесі цього питання стосовно того, хто надав вказівку виставити стільки кордонів проти людей і хто надав вказівку техніку з фронту, вы нам говорите, молчите, не срывайте, не дестабилизируйте. Почему техника, которая должна быть на фронте, она оказалась здесь? Кто-то дал эту оценку, и вы здесь сегодня пишете, що масові порушення громадського порядку.
Вже немає. Вже немає цього всього.
Вы такую редакцию готовите?
Подождите. Ну не надо, ну мы говорили, ну не слышно.
Значить, перше, поясняю, люди прийшли захищати свої інтереси.
Пусть выскажет.
Никакой конфронтации между нами, вами нету. Мы интересы пришли за свои защищать и считаем, мы имеем право на это. Дальше что происходит? Неизвестно, какие блогеры и журналисты, корреспонденты исковеркают всю ситуацию здесь, и оно идет по всему миру. Вместо того, чтобы официально выступить тому же Олійнику и тому же Свитку в прессе, Шустер Лайф, в Верховной Раде, что, извините, нет никакой конфронтации. Просто бывшие регионалы не ходят на сессию и срывают сессию и хотят снять Свитка. И люди пришли защищать свою кандидатуру. Вместо того, чтобы это осветить, что происходит? Что, оказывается, люди, это же надо такое придумать, свобода, и оказывается, сепаратисты. В априори можно, свобода приходит делать сепаратизм. Такое возможно в априори, такое невозможно. Это патриоты. И мы это увидели на Майдане, сколько их погибло. Женщины, пенсионеры, пенсионерки с веночком, с флагом украинским, оказывается, это сепаратисты. Вместо того, чтобы разъяснить здесь, в Виннице, разъяснить на телевидении, что произошло на самом деле, что мы не сепаратисты, что здесь нет вооруженной банды. Вы, по сути, составляете документ, которым
Та це не документ.
подтверждаете, Да подождите, ну
понимаете?
Це ж не документ.
Вы выкладываете это.
это бесполезно, ну пусть выскажется.
То есть я прошу, лично мое пожелание, я
Надо регламент сделать.
Давайте
заканчиваю,
Я серьезно. Давайте
регламент.
мое
регламент.
У вас минута.
пожелание самому Олійнику и Свитку выступить в средствах массовой информации и разъяснить, что нет никакой конфронтации между народом и властью.
Ось це пропозиція.
Есть желание власти подавить достояние Майдана.
Спасибо.